Вітаю, друзі! Сьогодні збірочка з відеокартою АМД ар ікс дев'яносто сімдесят. При цьому і під водяночкою цікавою. Були ще інші варіанти. Ну, коли дійдемо до водянки, розкажу, чому саме ця обрана. І процесор сьогодні буде потужний сім вісімсот ікс три ді. шість там реверсивних вертушок стоїть, буде дуже красиво. При цьому на водяночці якраз теж реверсивні будуть стояти. Корпус цікавий. Ну, погнали. Всім знайома дуже добре материнська плата від ем ес ай на бі шістсот п'ятдесят чіпсеті. Не знаю, скільки разів я вам її показував. І навіть, напевно, кожен раз я говорю про те, що я вам вже її багато разів показував. У комплекті у нас там нічого такого цікавого немає. Це не Asus рог якийсь по комплектації. Заглушка для ес ес ді кріплення, ну і антенки Wi-Fi. Я, до речі, по антенам, напевно, зроблю якийсь відосик сюди на лайв-канал. Просте відео якесь. Ми протестуємо різні антени на одній тій самій материнській платі, бо ось такі антени я побачив уже, я вже трохи тестував. Таке відчуття, що вони найгірше приймають сигнал. По самій материнській платі хороші радіатори, толкове живлення. Багато хто пише, що можна сім вісімсот ікс три ді ставити і в ще бюджетнішу материнку. Але я вважаю, що ось ця материнська плата – це мінімум для процесора сім вісімсот ікс три ді. Вона не настільки і дорожча, як дешевші варіанти там від Гігабайта є. Не сильно, то вона і дорожча. По радіаторам, хто її ще не бачив, тут не дуже багато металу, та нам дуже велетенську кількість ребер зробили, як на чіпсеті, так тут. Тому температури в нормі. По зовнішнім портам всього вдосталь, уже і Type-C є. Під карту армований слот, кому це важливо, хто за це переймається, можливо. Під ес ес ді у нас два слоти, при цьому радіатор у нас тільки на одному слоті. В другий одразу вкручуємо комплектне кріплення, яке в нас є, щоб в майбутньому, коли захочеться встановити ще один ес ес ді, не треба було його десь там в коробці шукати, воно буде одразу на місці. Сам радіатор тримається на двох винтах, він нормально прижимає ес ес ді, бо від різних виробників є материнські плати, де ес ес ді просто застібається і там прижим, в принципі, ніякий. ем ес ай одразу нам прокладочку тут клеїть, але при цьому вона по товщині звичайний один кубик, тому, наприклад, наш сьогоднішній ес ес ді Kingston ен ві три, в нього чипи тільки з однієї сторони у версії на один терабайт, і він не так сильно там і прижимається. Таке краще вже поставили б нам окремий набір, і ми б собі проклеїли скільки треба. До речі, цей ПК їде до Замовника, який перед цим замовив збірочку з п'ятдесят сімдесят Ti білосніжною, та збірка вийде на основному каналі. Процесор Ryzen сім сім вісімсот ікс три D, я його взяв на Lucky Link, там зараз на ці процесори найнижча ціна, дуже приваблива, тому можу рекомендувати. Гарантія, якщо щось, на цей процесор три роки, навіть при тій самій най-, при тій найнижчій ціні, тому рекомендую. Ну, посилання в описі. Взагалі вже стараюсь вам, е, збирати саме в коментарях ці посилання, дивлюсь актуальні ціни, де найнижчі. Тому теж, коли ви дивитесь це відео, якщо ви перейшли по посиланню, а там немає в наявності, або посилання, ну, взагалі там чогось немає в наявності, пишіть мені, будь ласка, я буду старатися його це все оновлювати, тримати це все актуальним. Оперативна пам'ять від G-Skill Ripjaws ем п'ять. Дуже класна оперативка, при цьому вона дорожча від версії без підсвітки. Я розумію, що комусь треба без підсвітки, але от коли в системі є підсвітка, то, звичайно ж, краще, щоб оперативка світилася, вважаю. Тому ця версія дорожча, всього-навсього на сто гривень виходить на клік точка ю а. Дуже красива версія. При цьому і маємо гарні характеристики. Це у нас кіт з двох планок по шістнадцять гігабайт. У них, звичайно ж, є ей ем ді Expo, і частоту вона бере по Expo спокійно шість тисяч відразу в один клік. По таймінгам вони перед вами, тут гарна схема таймінгів, тому цю оперативку можу рекомендувати. По зовнішньому вигляду, звичайно ж, кожному своє. Мені вона подобається. Мені подобається такий мінімалістичний дизайн. Радіатори тут нормально прижаті, з цим все добре. Охолоджувати сім вісімсот ікс три D буде водянка від Deepcool ел і триста шістдесят ві два. Це досить бюджетна водянка, при цьому потужна, з гарними вертушками, вона тиха і по дизайну дуже красива. Є варіанти ще від ай ді Cooling в цьому бюджеті, теж хороші, але у ай ді Cooling там гарантія дванадцять місяців, у цієї гарантія тридцять шість місяців, і на водянку я вважаю, що це дуже такий серйозний критерій. Але ай ді Cooling, в принципі, там навіть ще дешевші є варіанти потужні. Тут уже таке вже кожному по-своєму роздивлятися, бо не всім гарантія така ж теж важлива, бо є люди, які з Китаю замовляють водянки собі. На ваш розсуд. Сьогодні у нас Deepcool водичка. В принципі, на ваш розсуд і саме в плані дизайну, тому що і по дизайну кожен буде обирати водяночку собі по водоблоку. В цьому випадку просто не сильно грали роль вертушки, бо у нас вертушки будуть стояти реверсивні інші. Грала роль саме у водоблоці, тому спочатку дивилися ай ді Cooling з клієнтом, але потім от, е, я вирішив перекинути саме в цю сторону, тому що гарантія буде важливою. Окрім самої водички, в комплекті ось така у нас коробочка, макулатури трішки, кріплення до всіх актуальних сокетів як ей ем ді, так і Intel. З цим розберетеся, кріплення якісно виконані. Бачимо, що у нас трубки одразу скручені стяжечками. Прикольно по водоблоку, одразу зараз покажу. Термопаста у нас є нанесена і, в принципі, можете її використовувати, не докуповувати одразу термопасту. Цікаво нанесли кубиками у своєму дизайні. Трубки стикуються якісно, все красиво, нічого ніде не торчить. Загалом такий дизайн монолітний, красивий у водоблока. Вибачаю за тряску. Запаковано дуже надійно, я покажу, от і в коробці там дуже багато піни. І ще й окремо радіатор у нас теж і в картоні, і ще й піною ущільнений. Сам радіатор стандартної товщини і на кінцях немає розширень, тому влізе куди завгодно. Тут ніяких тіснень немає, монолітно все. Ну і так у нас нормальна товщина, щільність ребер. Звичайно ж, тут якісні вентилятори діпкуловські, причому дуже. І вони тихі, продуктивні, в них класний, класний струм повітря. То сьогодні ми їх знімаємо, бо вони не реверсивні. А нам потрібно саме реверсивні. Сьогодні по маркуванню, кому цікава ця водянка, чотири пін, при цьому не об'єднується, але у комплекті у нас є об'єднувач, тобто три в один, щоб зручно було. А от підсвітку взагалі одразу від вертушок можна буде з'єднати в контур без перехідників. Ось такі вертушки у нас сьогодні стануть на нюї. Це, друзі, далеко не топові вертушки, це якраз таки бюджетний сегмент, але красиві зате. Ну, кожному на свій смак, звичайно ж. По дизайну адекватні вони і по виконанню теж, але це реально бюджетні вертушки, я вам покажу ближче, ви все зрозумієте. Навіть бачите, це типу сто двадцятка, да, а зрівняйте розмір самих лопастей і ви розумієте по продуктивності, да, це сто двадцятка, це сто двадцятка. При цьому саме виконання теж не якесь ідеальне, але, звичайно, якщо ми знімемо плівочки, там все чистенько, вони красиво, ну, сьогодні покажу вам. І круто те, що якщо він десь стоїть один, у нас і тут дзеркало, тут і тут, з трьох сторін. Загалом по дизайну красивий, і в цьому бюджеті там до трьохсот гривень дуже красива вертушка. З Китаю, якщо ви напишете щось дешевше замовити, ну ви там замовите таку вертушку, в принципі, за гривень двісті. І взагалі без гарантій. І там буде виконання ще гірше, вона ще десь смердіти, серйозно. Тому ось так, загалом вони, якщо не самі гірші по продуктивності, ну нормальні, то вони не тихі, вони будуть гудіти, бо треба, щоб вони працювали на добрих обертах з таким розміром і з такою формою лопастей, щоб нормально це все продувати, а в нашому випадку ще й протягувати через водянку. Я сказав, що таке рішення це буде шумно. Тому я за це перепередив, але мені сказали, що будуть працювати, в принципі, в наушниках, і це не відлякує. Зовнішній вигляд сьогодні фаворитніший. Тому ось так. Проблем, в принципі, з цими вертушками ніколи не було, буває тільки центральне дзеркало відпадає. Серйозно, от, ви навіть просто тягнеш за скотчик, центральне дзеркало відпадає. Тому от таке. А так, в принципі, вони по надійності, по всім цим моментам нормальні. Чесно кажучи, мене від вентиляторів вже просто тошнить. <laughs> Такий момент от вертушки, от крутити вертушки я вже так задовбався, чесно. Це... Ой, ще якщо на водянку, то ще більш-менш. А коли ти вкручуєш їх саме цими гвинтами, нарізати різьбу кожен раз. О, таке собі задоволення. Момент, коли такі вертушки ставите на водянку, коли стикуєте одна до одної, не забувайте плівочки, там де вони стикуються одне в одну, зняти відразу. І у нас ще ось такий стане нереверсивний назад на видув. І три реверсивних на низ ляжуть. Покажу ще раз материнку, оперативку, кріплення монтую для водянки. Бо, в принципі, наступного разу ви побачите її вже тільки в корпусі. Зараз ще на водоблок підкрутяться теж потрібні кріплення. Відеокарта у цікавому виконанні у нас RX дев'яносто сімдесят. Дивіться, як зробили вони тиснення на коробці класно. Звичайно, це далеко не саме важливе, але все ж таки захотілося показати вам. Загалом коробка вся така soft touch. Дуже рідко у мене зараз карти АМД. Red Devil виконання цікаве. І сьогодні цікавий процесор потужний, тому я вирішив показати вам цю збірку, відзняти. Також під відеокартою у нас трішки рекламної макулатурки інтеграцій, симпатично зроблені. Також красива наклейка переливається. І підставочка під відеокарту, дуже красиво виконана. Звичайно ж, саме, сама от форма і так далі, це не сильно тут щось неймовірне, але дуже якісно виконана. І, як на мене, дуже красиво. Сама карта впевнено буде займати три слоти. По бекплейту спочатку закриємо питання. Як вам його дизайн? Мені дуже подобається, як вони виконали. Можливо, сильно наляписто. Скрізь бачимо брендування. Мені сильно подобається саме оця частина. Можливо, було б краще, щоб тут теж був вихід повітря, але він саме ось тут трішки, а тут більше по дизайну зіграли. Ну, побачите, коли воно буде встановлено вже. Взагалом по дизайну вона мені сильно подобається. Це один момент, що вона, можливо, багато кому буде занадто наляпистою, тобто в неї немало елементів. Погляньте тільки на цю сторону. І сьогодні у корпусі такого акваріумного типу це буде неймовірно виглядати. Саме головне, що карта від конкурентів сильно відрізняється. Вони роблять у своєму стилі все. Я вважаю, що для бренду це основне, що він відрізнявся. Таким чином вона виглядає з цієї сторони. Бачимо, лопасті у нас об'єднані. Це буде краще спрямовувати повітря. Велетенський радіатор. Форма його теж наляписта. Не знаю, наскільки це з технічної сторони важливо, але видно, що все розділено, кожна зона. Відведені труб, теп-, відведені теплотрубки. З цієї сторони, де у нас порти, теж у своєму дизайні зробили. Чорна вставка, дуже красиво. Бачимо уже чотири теплотрубки ось там теж. Взагалі по дизайну вона монструозна. Мені подобається. З цієї сторони теж проглядається досить серйозна система охолодження. Навіть заглушечку і те вони зробили по-своєму, вона силіконова така. Чекаю ваші думки на рахунок цієї карти. Я думаю, насправді вона і в багатьох є, бо це одна з навіть самих таких доступних версій дев'яносто сімдесят. Живити її буде пі ел вісімсот ді, надійний блок від Deepcool. Я вам показував часто пі ел сімсот п'ятдесят, це вісімсот. Він дорожчий там на гривень сто п'ятдесят, в принципі, сімсот п'ятдесят ватної версії вистачає, і на цю карту вистачить, і на п'ятдесят сімдесят там вистачає і спокійно. Та була можливість взяти цей взагалі по тій самій ціні, тому вирішив взяти саме його. Тут нормальна бронзова сертифікація, нормальні компоненти. Блок має і гарний захист. Сильно вам про нього розказувати не буду, бо вже розповідав багато разів. Але все ж таки покажу його. Комплектація тут стандартна. Взагалі подобається мені підхід Deepcool в тому плані, що вони зробили в одному один дизайн і вже дуже довго його тримають. Ми не переплачуємо за це. Тут нормальні кабелі, вони на вигляд не відрізняються там від якихось бюджетніших блоків. Та й, в принципі, такі самі в ем ес ай на вигляд, але вони не сильно пахнуть. Тобто запаху трішки дають, звичайно, але вони не сильно пахнуть, тобто такого немає, там смороду якогось. Важать вони <laughs> дуже багато. Сам блок теж важить, важить достойно, по надійності з ним все супер. Дизайн стандартний діпкуловський, і в корпуси Deepcool ідеально взагалі вони вписуються. Блочки ці можу рекомендувати спокійно. Таким чином виглядає готова збірочка. Дуже демонічно вийшло, мені дуже подобається.
Зверніть увагу, чому була обрана мною ця водянка по цьому дизайну, як воно все сходиться. Чекаю, звичайно ж, ваші думки в коментарях. Комплектна підставка від карти сюди не влазить, тому ось таку ем ес ай хочу приміряти, але не знаю, як воно там стане. Думаю, не дуже. Тут теж на відеокарті підсвіточка. Ну, оцей елемент просто неймовірний. Дуже красиво. Мені прям по кайфу. Ваші думки я очікую. Налаштував вентилятори, так що, в принципі, в простої вони працюють тихенько. Про навантаження, звичайно ж, чути. По температурам все супер. Ось такий водоблок тут. Дуже красивий водоблок. А, да. Я ще від себе сюди поставив реобас, тому підсвіточка у нас міняється по кліку. Ну, звичайно ж, на відеокарті і на оперативці міняється через програмне забезпечення. Давайте я світло приглушу. Червоний, мені здається, тут личить найбільше.